От і квітень сюрпризи нам приніс. Чекали тепла, а тут зима повертається. Бідолашні наші рослини, і ми з ними бідолашні. Бо не знаєш, як порятувати і як врятувати, і розумієш, що порятунку нема. Такий холодний вітер з морозом, і сніг тепер трошки вщух менше йде, а йшов, напевне, і зимку так, такий не йшов сніг. Дрібненький, правда, й мокрий. Він розтає, ще поки що розтає, бо ж земля також охолоджується. А це канал «Село-ти моя доля» і показую природні вибрики. Квітень, шосте квітня, правда, ще в квітні ще не дуже так дивно, що сніг іде, але те, що мороз має бути до мінус шести градусів, це вже дуже лякає. Ну і навіть при такому невеликому збою в природі, як, як сьогодні, смалкий вітер, і десь мінус один, можливо, мінус два, і сніг іде, то для квітучих абрикосів це, звичайно, погибель. І скажу по правді, що за своє багаторічне вже життя, за багаторічні спостереження, я не пам'ятаю такого, щоб так цвіли квіти. І йшов сніг, і брався мороз, знижувалась температура. Бідолашні тюльпани. Декого, кого могла, то накрила пластиковим відром, але де ж набрати стільки відер, щоб понакривати всіх? Нема у мене стільки відер, тільки кілька відерець. Так що на все, Господи, Твоя воля. Ось такі катаклізми, а сніг продовжує йти. Земля охолоджується, так що, можливо, і буде лежати сніг на землі, але краще б вже сніг падав і йшов би сніг, ніж має бути таке різке зниження температури. І тільки вітрак крутиться, і що йому до того, що так холодно.
Ну, троянди ще поки що не розпустилися. Тільки бутони, не, не бутони, а тільки бруньки набирають. Збирається листя розпускати. Але, але корона ось така з бутонами стоїть. Напевне, що померзне бідолаха. Ну, морозники, можливо, вони не бояться. Такого їм не звикати до таких холодів. І не знаю, чи я сказала з самого початку, що це канал «Село-ти моя доля» і це Хмельниччина. Я вас вітаю. Вітаю з недільним днем. Бажаю всім доброго здоров'я і гарної погоди. Ну і миру ж, звичайно. Мирного дня. Але хоч і кажуть, що в природі нема поганої погоди, то, то така погода навряд чи комусь подобається. А я, як зимою змерзла в руки, зашпори зайшли, і взагалі змерзла, і втекла до хати, і щоб посолодити для себе таку гірку пілюлю погодну, до вазонів. Ось так красиво цвіте в мене. Аж тепер розцвів, людей вже давно поперецвітали, але ж коли б не цвів, то ніколи краса лишньої не буває. Гіпеаструм так красиво цвіте. Підрослий, слава Богу, лавр благородний, який я замовила колись, як я вже говорила, в інтернет-магазині «Садім». Деяка росла, розсада мене тішить, деяка не дуже так тішить. Це селера, слава Богу, підростає. Це жоржина фреско, також підросла, вже потрібно було б її розсадити. Помідори, слава Богу, підростають. Цинія, цинія Захара, десять насінин було, раз, два, три, чотири, п'ять, вроді зійшло, далі не знаю, чи ще хтось проклюнеться, чи не проклюнеться. Деякі коліуси розсадила, отакий красунчик, дивіться, яке дивовижне листя. <clears throat> Тим самим, як кажу, додаю собі настрою, як я кажу, підсоложую пілюлю. Подивіться, скільки, тільки прийшла до хати, а тепер сніг пустився. Ого, який, який сніг іде.
Говорили прогнозисти, пророчили, що в деяких місцевостях буде снігу по коліна. Можливо, це і нас мали на увазі, бо ми ж також захід, Хмельниччина. Ось такі коліуси красиві. Відцвіла вже моя маранта. Он тільки залишилося місце від цвітіння. Скромне таке було цвітіння. В якомусь відеоролику я показувала, що вона цвіла. Це маранта Керховена. А це триколор. Трошки зблідло її забарвлення, бо далеко від світла вона стоїть, не вистачає місця. Стоять дуже вже таки притінені мої фікуси, але ж я так бачу, що вони не гніваються. Ніби і листя не скидають, все нормально. Алтісімо, Бенджаміна, Бенджаміна. Ось такенький коліус, кисличка, незважаючи на те, що на вулиці йде сніг, то випускає свої тоненькі, скромненькі гілочки, і он береться цвісти, вона вже відцвіла, верніше. Орхідея надумала цвісти, і вже давно я говорила, що пора з неї відсадити молоденьку орхідейку, але так я і не, не відсадила, і так поки що вони живляться з одного кореня. Молочай міля чогось став піджовчувати листочки, не знаю, чого йому не вистачає. Кактуси і кактусята. І тим часом подивіться, скільки снігу вже на вулиці. Воістину, сніг на зеленому листі. Підростає в теплі, а іноді не дуже в теплі мій перчиком. Показувала, коли сіяла в скрутку такий стан перцю, нормальний стан перцю. Сподівалася, що вже тепліше є, тепліші ночі будуть, то повиношу трохи плівкове укриття, щоб розгрузити підвіконня із стелажа свого, але ж не тут то було. Не все гаразд у моєму розсадному королівстві. Пропала розсада капусти. В минулому році чомусь так була була гарна, потім раз споганіла і ніби не чорна ніжка, не знаю, що з нею сталося. Підростає потроху розсада гномиків.
Ніби, слава Богу, все нормально поки що. Тьфу-тьфу-тьфу. Бо хочеш вір, хочеш не вір, але вже віриш і всілякі забобони, і в що хочеш, бо доглядаєш, доглядаєш, а потім буває, що і не дуже й добрий результат. Отака моя сьогоднішня розповідь про погодну аномалію і про все потрохи, і про підсоложену пілюлю. І згадую, що з вами був канал Село-ти моя доля. Я вас вітаю на каналі. Вірніше вже, вибачте, не вітаю, а кажу до побачення. Сніг заморозив мозок. І бажаю всім гарної погоди, мирного дня. І незважаючи на те, що такі аномалії погодні, все ж таки вірити в те, що якось воно все наладиться, і завтра буде краще, ніж сьогодні. І, як завжди, кажу, до зустрічі.